Я надію, що в моєму діректі не буде багато хейту. Алла, ти там криво нанесла, або ти там неправильно масажуєш. Я дивилася уроки, відеоуроки, тому не судіть мене строго. І так кожну прядку, ну, типу, я кожну прядку розділяю по частинкам волосся, наношу сироватку, так, щоб вона гарно пропиталась. До речі, волосся не жирніє після неї, хто би хотів знати. І знову ж таки гарнюцько втираємо. У, болюче. А хто робив мезотерапію, той може зрозуміти, що по відчуттях. Ви мене дуже часто запитуєте: Алла, звідки таке довге волосся, звідки таке сяюче волосся. Я постійно роблю якісь махінації з ним, стараюсь там підживити, сироватки, якісь масла і тому подібне. Тому волосся у мене в тонусі. Ось так.